Що таке медіація? Це конфіденційний процес вирішення спорів та конфліктів шляхом переговорів між сторонами конфлікту за допомогою нейтрального посередника, незалежного медіатора, який допомагає сторонам знайти власне взаємовигідне рішення, і причому сторони приймають участь в медіації завжди добровільно. Оце є найкоротеньке визначення медіації, яка відображає основні принципи медіації. А чим же тоді трудова медіація відрізняється від просто медіації? Так? Ми кажемо, що якщо трудова медіація є різновидом медіації, то це буде означати, що всі діючі принципи, всі діючі властивості медіації також розповсюджуються і на трудову медіацію. Але навіщо ми тоді зібралися, щоб вчитися трудовій медіації, якщо принципи і властивості співпадають? Давайте розбиратися разом. Ну, як і медіація, як будь-яка медіація, трудова медіація є добровільним і конфіденційним процесом вирішення спорів та конфліктів. Але особливість в тому, що ці спори та конфлікти пов'язані з виконанням професійних обов'язків найманими працівниками будь-яких видів роботодавців. Тобто роботодавець може бути державою або може бути приватною особою. Це не має значення. Головне, що спори виникають саме з приводу виконання професійних обов'язків. І так, як і будь-яка медіація, трудова медіація залучає допомогу нейтрального, незалежного посередника-медіатора, який допомагає сторонам знайти власне взаємовигідне рішення. Отже, метою трудової медіації, як і будь-якої медіації, є допомогти сторонам спору знайти власне взаємовигідне рішення, але є особливість. Таке рішення має задовольняти одній важливій вимозі при збереженні ефективності трудового процесу. І оця саме ефективність трудового процесу, яка стає обов'язковим критерієм перевірки ефективності рішення медіації, і є важливою особливістю трудової медіації. Тобто сторони не можуть просто домовитися про те, що мені вигідно. Ну, наприклад, я як працівник хочу, щоб в мене в робочому офісі була велика гарна пальма, тому що це буде покращувати мій настрій, а емоційний інтелект підказує, що коли я щасливий працівник, я дуже класно працюю, і тому пальма мені конче потрібна. Але чи це вплине на ефективність трудового процесу?
Якщо я не займаюся ботанічними рослинами і якщо пальма не є моїми функціональними обов'язками, то, мабуть, ефективність трудового процесу від цього не дуже буде збільшена. Отже, ми будемо перевіряти наші медіаційні рішення ще на один критерій перевірки – ефективність трудового процесу. Це є мета медіації в трудових спорах. А яке ж тоді завдання медіації, трудової медіації в трудових спорах? А завдання можна сформувати таким чином. Це допомога у ефективному вирішенні спору при збереженні нейтральності медіатора та добровільної участі сторін. Можна сказати, що завдання трудової медіації не дуже відрізняється від завдання будь-якої медіації. Але ми тут пам'ятаємо, що ефективність вирішення спору тепер залежить від збереження ефективності трудового процесу. Це перша особливість трудової медіації, яку ми маємо пам'ятати як медіатори, коли будемо розмовляти і спілкуватися з нашими сторонами і допомагати їм обговорювати власні ефективні рішення.